Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – напружений аспект квадратури між Сонцем та Плутоном. З п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року Сонце почало формувати східний квадрат до Плутона, який буде діяти до тридцятого жовтня, ще й створюючи тау-квадрат з вершиною на Сонці між опозицією Марс і Плутон. Точний аспект квадратури Сонця і Плутона двадцять другого жовтня. І максимальна активність аспекту буде плюс-мінус три дні. Після двадцять другого жовтня аспект буде розпадатися, і ми будемо бачити наслідки дії цього транзиту. Але вже змінити ми нічого не зможемо. Плутон пов'язаний з владою, дуже сильним впливом, з міжнародними масштабами, великою політикою, економікою, великими грошима. Аспект викликає дуже сильну напругу. Сонце – це наші рішення, наміри. У глобальному масштабі це глава держави. Плутон показує зовнішню економіку та політику. Аспект може проявитися і у міжнародних відносинах. Цьому періоду властивий тиск і психологічний також. Бажання влади, деспотизм, кар'єризм, безжалісність, прагнення придушувати чужу волю і йти по головах, незважаючи на оточуючих. Жорсткість, коли все підпорядковано одній меті, а решта ігнорується та відкидається геть. Негатив може бути пов'язаний з владою, політичною чи іншою боротьбою, нав'язуванням іншим своєї волі. У цей період може посилитися думка, що сильний завжди правий, частіше з боку сильного. І це може викликати опір йому та його діям. Дуже велика сила енергії. Це велика відповідальність. На такому транзиті посилюється відчуття, що більше нема чого втрачати. Можливий тиск політичної влади на особистості і бажання особистості трансформувати політичну, соціальну чи якусь іншу владу, але може не бути розуміння того, що з цього вийде. Лише критика та руйнація. В цей період на особистість сильніше впливають глобальні світові події, ніж у інші періоди, і можуть провокуватися посиленим обуренням і опором. Не виключені головні болі, прояви захворювань серця, тому будьте уважні.
Це може позначатися як боротьба зовнішньої владної фігури та нашого его. І бажано не планувати на цей період грандіозних звершень. Відкладіть розв'язання фінансових проблем, вкладення швидше не виправдають себе і не бажано брати чи позичати гроші. Є ймовірність, що повертати гроші буде дуже важко. В цей період посилюється запальність, знервованість, збільшується активність, аспект схиляє до швидких активних дій, через що вони не завжди можуть бути вдалі. Ми проходимо жорсткі трансформації. Це велика енергія і сила, що змушує проявити себе та прийняти рішення. Як опрацювати цей аспект? Змусити себе спокійно та методично працювати без спроб все кинути, а потім доробити. Може посилитися внутрішній процес, бажання щось зламати чи перетворити, зруйнувати якийсь негатив, який у цей період може проявитися. Все це може свідчити про непророблені негативні ситуації. Квадрат Сонця і Плутона відбувається на тлі опозиції Марса і Плутона, що сходяться, формуючи дуже напружену конфігурацію тау квадрат. Точним аспект стане третього листопада. Опозиція Марса та Плутона теж може викликати складні кризові ситуації, бажання зробити щось на зло, мстивість, дуже велика руйнівна сила, яка з одного боку дає колосальну витримку, а з іншого перевіряє на міцність. Щоб зберегти відносини, бажано не чинити тиск на партнера, як результат відносини можуть зіпсуватися надовго. Не бажано застосування сили, агресія та войовничість і мстивість. Не вступайте в конфлікт з партнерами, керівниками, батьками чи тими людьми, які перебувають вище вас і можуть вас контролювати. Обережно із силовими структурами. Намагайтеся уникати питань кредитів та боргів, не брати і не позичати. І обережно з банківськими операціями. При цьому у нас є ще одна конфігурація – перст долі з вершиною на сонці від секстилю Урана з Нептуном. Доленосна конфігурація – аспект повернення ситуацій, свідчить про життєве завдання, рішення якого необхідне для подальшого зростання. По Урану – це наш образ майбутнього. По Нептуну потрібно позбавитися від ілюзій, затуманення розуму.
А Сонце – це наше его, наміри, самовдосконалення, а в Терезах – це про гармонію, баланс і внутрішній стрижень. Можуть проявитися повторні ситуації, можуть проявитися люди з минулого, і важливо повернутися назад і виправити свої помилки. Але є ще у нас в двадцять другого жовтня гармонійний аспект Трін Меркурія і Сатурна, який посилює логіку та обережність. Вплив аспекта також плюс-мінус три дні. Прекрасний аспект для аналітичної роботи, упорядкування інформації, добре пройде робота з документами. Якщо ви навчаєтеся чомусь новому, то є можливість запам'ятати дуже великий обсяг інформації. В цей час підвищується посидючість та концентрація. На фоні напруженої активності між Сонцем і Плутоном, і Марсом і Плутоном, це вихід із ситуації. Це сприятливий час для заняття точними науками, розрахунків. Легше буде систематизувати отримані знання. З людьми може бути простіше домовитися, якщо робити це чітко, конкретно і аргументовано. Дотримуйтеся логіки та здорового глузду. Меркурій та Сатурн у водних знаках, і це дає глибину і можливість докопатися до найглибших причин і в усьому розібратися. І дуже важлива емоційна складова. Але важливо спокійно в усьому розбиратися. Тому не скандалимо, думаємо перш ніж говоримо. Меркурій – це мова, Сатурн – це стратегія. Думаємо про наслідки. Щоб не було вигоряння, має бути баланс між активною діяльністю та відпочинком. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю всім успіху!